Доброго часу, друзі! Отже, у нас 27 серпня 2024 року, Україна, Волинська область. Ну і на сьогодні маємо такий цікавий сорт, як Дар Павленко. Дар Павленко — сорт української селекції, являється запилювачем для сортів української селекції. Ну ось таку от невелику рослину нам вдалося під поливом на присадибній ділянці виростити з осені 2021 року. Це посадка осінь 2021. Відносно невелику кількість сережок він має, цей сорт. Якісь сережки, я бачу, є, ось бачимо крупніші, є дрібніші сережок. Сережок, значить, він має невелику кількість, де б то знайти дрібнішу. Ось так виглядає дрібніша сережка. Зараз попробуємо сфокусувати. Ось. Сережок він має невелику кількість, але суть запилювача не в кількості сережок, а в латеральності пилку, оскільки може бути велика кількість сережок і пилок стерильний, і маленька кількість, і латеральний, і він зможе когось запилити. Отже, така от рослинка, досить непогано вона в нас розвивається. І вдалося нам цьогоріч тільки отримати сигнальний горіх. Ну, сигнальний горіх Дару Павленко виглядає приблизно ось так. Цікавий такий горішок, впало вже два кластера, і ще два чи три мені вдалося, ну, прийшлось зірвати. Ось так він виглядає, цей горіх, ну, зі всіх сторін. Значить, ну, я не знаю смакових якостей цього горіха, я не коштував його ще на смак, хоча вже, думаю, скуштую. Це сигналка, і горіх, я думаю, буде крупніший. Оскільки на сигнальному горіху в нас вийшли такі от історії, в кластері не всі горіхи опилені чи опилені, але не розвились, ну, але є як є. Сигнальний горіх все ж отримано, і виглядає він приблизно так. Ну, от приблизно от такі от кластери на ньому можуть бути. А там в плюсці схований приблизно ось такий от горішок. От, цікавий сорт Дар Павленко. Приблизно такого от вигляду має. Ну, на сиру він досить такий привабливий колір має і горішок. Ну і форма, звичайно, тут є не технічна, не округла, подовгаста. Але є як є. Прикореневої порослі, на жаль, ця рослинка не дає, щоб вирівняти і пустити її новим штамбом. Маємо одну на ділянці, отже, вирощуємо як маємо. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна!